Скільки у мене було фотосесій у дві тисячі двадцять четвертому році і як я їх оцінюю? Шостою була літня зйомка з лимонами, яскрава та тепла. Я була у фіолетових образах, і вона мені дуже сподобалась, сто з десяти. Сьома і моя друга Т Ф П зйомка, образ був надзвичайно казковий та фото вийшли такі ж зачаровуючі. Я була королевою бджіл, тисяча з десяти. Восьма зйомка була теж Т Ф П, першу частину ми знімали фешн образ, вийшло сто з десяти, вийшло нереально. До речі, я до сих пір не виклала ці фото, не бийте капцями. Другу частину знімали ніжний образ, вийшло на тисячу з десяти. Дев'ята зйомка. Тут я відчула себе справжньою принцесою, бо було неймовірно чарівно і казково. А які фото вийшли, то тисяча з десяти. До речі, ця фотосесія майже не зірвалася, але вийшло ще краще, ніж я собі уявляла. На цьому завершую другу частину. Напишіть у коментарях, який образ сподобався найбільше, ставте вподобайку і підписуйтесь, щоб не пропустити третю частину. Нехай щастить!